Нехай вас не дивує краватка Валерія Кучера. Модний аксесуар адміністратора Оболоні символізує завдання команди на весну – забити якнайбільше м'ячів і вижити. Справа не з легких, а надто коли суперник «Металіст», та ще й у Харкові. Очолювана голкіпером Махновським оборона гостей трималася до останньої хвилини. Фініньо та Валяєв валилися у карному Оболоні, але на арбітра Козика ці падіння особливого враження не справили. А з гри ніяк не йшло. Хтось поквапився назвати момент Крістальдо у доданий час апогеєм, та іншої думки був Пшеничних. Не Крістальдо, не Тайсон, який вийшов із капітанською пов'язкою, а саме Пшеничних опинився у потрібному місці і пробив у потрібний кут. один нуль і у Харкові радіють влучній заміні від Маркевича, адже Пшеничних з'явився на полі лише наприкінці зустрічі. Не поспішайте із прокляттями. Лише два поєдинки не виграв Чорноморець після відкриття одноіменного стадіону, а вже знайшлися ті, хто арену почав звинувачувати. У матчі з Іллічівцем нападники господарів, не з власної, звичайно ж, волі, робили усе, щоб невтішна серія продовжилася. Бурдужан не реалізував зароблений Балашовим пенальті у першому таймі. Після перерви сімка моряків побіг заробляти ще, але з намаганнями, схоже, переборщив.
Я готов дать голову на отсечение, что там симуляции не было.
Як наслідок, друга жовта від судді дебютанта прем'єр-ліги Костянтина Труханова. Допомогти стадіону «Чорноморець» побачити історичний успіх вирішили Фомін та Чайковський. Перший заробив штрафний на власні ворота, а з ним і вилучення. Другий оформив автогол, єдиний і вирішальний. Вони не приховують мрій повернутися у Єврокубки, але дев'яте місце не дає такого права у жодному із чемпіонатів. Осінню частину сезону Ворскла закінчила за екватором турнірної таблиці, і Микола Павлов вирішив – настав час видиратися нагору. Суперник у першому весняному турі випав відповідний. Кривбас також реальний претендент на Єврокубки. Павло Ребенок втрачав шанс за шансом, та врешті-решт саме йому судилося відкрити рахунок. Безус проривався до воріт і був збитий Федорчуком. Пенальті чітко реалізував Янузі. вісімдесята хвилина, два нуль. Проте це був не кінець. Самодін на вісімдесят дев'ятій скоротив відставання у рахунку, і надія криворіжців ожила. А ефектний удар Антонова взагалі ледь не шокував Полтаву. Утім, Ворскла таки здобула перемогу і підтягнулася до зони УЄФА.